Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Маємо в надходження ось такий чудовий автомобіль Fiat Freemont 2013 року. Даний автомобіль обладнаний у нас 2-літровим дизельним двигуном та має автоматичну коробку передач. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані. Бачимо з вами, що є задні парктроніки, також є третій ряд сидінь. Автомобіль обладнаний безключовим доступом. Тут у нас є повний електросклопакет підіймання опускання скла, також електрорегулювання дзеркал та складання дзеркал, електрорегулювання сидінь, автосвітло, регулювання світла. Ось такий чудовий мультикермо у нас. Даний автомобіль проїхав всього 210 тисяч кілометрів. Є двохзонний клімат-контроль, підігрів заднього скла, обдув переднього, кондиціонер, все працює відмінно. Як я вже казав, коробка автомат працює відмінно. Система старт-стоп. Ось такий чудовий автомобіль. Все в гарному стані. Даний автомобіль можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFocus.